Восьма рівно, ранок з Україною продовжують События, в студії Олександр Мозговий. Донеччани цієї ночі знову прокидалися від канонад. Обстріли з боку Авдіївки та Пісків розпочалися напередодні ввечері. Щонайменше три десятки мирних мешканців поранені, п'ятеро загинули. Двоє з них у спальному Кіровському районі. Там снаряд розірвався біля ринку.
За минулу добу в Донецьку загинуло п'ятеро мирних жителів, 29 людей отримали поранення. Снаряди розривалися на території військового училища. Ще про двох вбитих і трьох поранених повідомляють користувачі соцмереж.
Вот осколок и вон осколок. Она лежала на кровати.
С кухни валит дым. Коты мигом рванули, спрятались. И я встала, подняла в этот плед, посыпались осколки. Посыпались осколки, подняла в это люстра. И там дыра.
Під обстріл потрапила і перша дитяча міська лікарня на Київському проспекті. Будівля залишилася без вікон. Всього за добу у місті більше двох десятків будинків пошкоджено або повністю зруйновано.
Это страшно, это страшно, что здесь происходит.
Весь магазин в дырках.
Вот это вот было в раздевалке.
Внутри у нас все порублено.
В результаті бойових дій кілька тисяч донеччан залишилися без газу. Ремонтні бригади намагаються усунути пошкодження в Куйбишевському і Петровському районах міста. Не припиняються бої на околицях. Волонтери повідомляють, з Донецького аеропорту евакуювали понад 20 поранених українських військових. Їх вивезли в найближчі лікарні Красноармійська та Селидового. Анастасія Пугач, События, канал Украина.
242 дні оборони. Саме стільки протрималися в Донецькому аеропорту кіборги. Та врешті змушені були залишити летовище. Про це повідомляють у соцмережах українські журналісти та волонтери, які зараз працюють на передовій. Офіційного підтвердження з боку Ради нацбезпеки й оборони, Збройних сил та Міністерства оборони немає. Проте журналісти пишуть, аеропорт майже вщент зруйнований. Приміщення нового терміналу повністю прострілюються. Всі споруди, які могли б бодай якось прикрити українських солдатів, знищені. Тож бійці були змушені відступити. Спецоперація з повернення контролю над аеропортом розпочалася 26 травня. Тоді за кілька днів українським військовим вдалося вибити ополченців, які захопили термінали. З того часу за летовище точилися запеклі бої. Ще кілька кіборгів потрапили в полон. За даними волонтера Григорія Туки, це бійці, на яких обрушилося перекриття та стеля нового терміналу. Точна кількість бранців невідома, проте бойовики виклали в інтернет нове відео з полоненими, яких на ньому щонайменше 11, принаймні стількох. На камеру допитали, хто вони і звідки.
Гавінець Ярослав Мирославович, Тернопільська область.
Сколько лет тебе?
22.
Сова Юрій Олександрович, Чернігівська область. Вороновицкий Игорь Евгеньевич.
Фамилия, имя, отчество полностью.
Вороновицкий Игорь Евгеньевич.
Год рождения твой.
1976.
Хорошо говоришь на русском. Не стыдно?
Більше про події з передової у репортажі наших кореспондентів.
Це крайній блокпост на плацдармі біля Дебальцевого. Далі позиції бойовиків. Снаряди зазвичай падають за десятки кілометрів звідси, аж раптом пропускний пункт накриває градами. Жах і паніка. Люди шукають бодай якесь укриття. Кілька снарядів буквально за десятки метрів від машин. Військові зітхають із полегшенням. Постраждалих немає, зачепило тільки техніку.
Гусениці. Градина впала.
По той бік знали про автомобільну чергу на блокпосту, переконані українські військові, і називають цей обстріл провокацією. Дістатися станиці Луганської практично неможливо. Диверсанти підірвали міст через Сіверський Донець, єдину переправу, якою можна було дістатися до окупованого Луганська. Мета – перекрити українському війську шлях для контрнаступу. А власне сам населений пункт, який під контролем армії, бойовики хочуть захопити, аби мати залізничне сполучення з Росією. А це та сама Бахмутка, що з'єднує Луганськ і Лисичанськ. Бої точаться за кілька кілометрів звідси. Українські військові відійшли від 31-го блокпосту до 29-го, але обіцяли повернутися.
Йдуть бої, продовжуються бої, і сказати, що ми вже віддали 31-й блокпост, теж не можна.
Кількість загиблих і поранених у штабі АТО не називають. Кажуть тільки, підкріплення надійшло.
Підмога завжди є. Я не можу зараз сказати, яка що підмога. Підмога завжди є, ми друг другу допомагаємо всьому. Кожен підрозділ допомагає друг другу.
Юлія Плісенко, Олександр Махов. События, канал Украина.
Тим часом між прифронтовою станицею Луганською та окупованим Луганськом вже і залізничного сполучення більше немає. Михайлівський міст, яким пересувалися поїзди, був знищений у ході боїв. Під уламками залишилася пошкоджена бронетехніка та інші свідчення щільного обстрілу на цьому місці. Російську пропозицію миру для України США охрестили планом окупації. У Нью-Йорку в 28-ме зібралася Рада безпеки ООН насамперед через останнє загострення конфлікту на сході України. Подробиці розкаже наш власний кореспондент у США Христина Шкудор.
Круглий стіл переговорів Радбез ООН знову збирається. За півгодини до початку засідання представник Росії займає місце, утім сидить у цілковитій самотності. Очільники однієї з найповажніших світових організацій вже рік намагаються знайти вихід із глухого кута російсько-українського конфлікту.
Всі ми повинні допомогти у вирішенні цього військового конфлікту. Ми повинні перейти з логіки війни на логіку миру і нарешті врегулювати цей конфлікт.
Представниця США Саманта Пауер традиційно приймає сторону України і закликає Росію дотримуватися підписаних угод.
On Thursday, President Putin issued a last-minute invitation plans we already have, peace plans Russia has signed and
А ще у її промові декілька разів лунає послання: ситуація на Сході – це небезпека для всього світу.
deliveries or any indication Russia will deny international monitors and Ukrainian authorities the ability broken its commitments and violated its obligations not to lop off part of another country, that some here may begin to accept Russia's behavior as an unfortunate but inevitable.
Проросійські бойовики під час перемир'я тисячу разів обстріляли позиції української армії. Щодо гуманітарного конвою з Російської Федерації, якщо вам немає чого ховати, то чому ви не дозволяєте його оглянути? Ця ситуація дуже небезпечна.
Навіть завжди стриманий у висловлюваннях Китай цього разу категоричний. Україна повинна зберегти територіальну цілісність. Росія усі звинувачення відкидає.
Параллельно ряд стран, активно поддерживающих партию войны в Киеве, безответственно поставлял на Украину продукцию военного назначения. Очевидно, что события последних дней – очередная попытка Киева реализовать курс на решение внутриполитического конфликта военным путем.
Представник України при ООН у своїй промові навіть переходить на російську, аби доносити до всього світу. Армія Федерації перетнула східний кордон.
Отдельной воздушно-штурмовой бригады из Ульяновска. Что делает в районе населенного пункта Старобешево батальоны 76-й отдельной моторизованной бригады из Майкопа и 49-й из Ставрополя? В общей сложности больше 8 тысяч. Они там все в отпусках?
В ексклюзивному інтерв'ю «Событиям» Юрій Сергєєв запевнив, вітчизняні дипломати прагнуть одного – миру і згідні на перемовини у будь-якому форматі.
Росія є спонсором тероризму. Ми, на жаль, констатуємо збільшення російської присутності. При підтримці Російської Федерації бойовики на Донбасі заявили про те, що вони створили вже свою власну авіацію. Тобто, чи Росія готова до того, щоб знайти шляхи для примирення, чи Росія готується до війни?
28-й Радбез ООН по Україні традиційно не виніс жодної резолюції. Закінчився лише емоційним спором між представниками США, Росії та України. Утім, як же вирішити мирним шляхом військовий конфлікт на сході України, світові дипломати поки не знають. Із Нью-Йорку Христина Шкудер та Василь Мартищенко. События, американське бюро каналу «Україна».
Важке озброєння та відновити режим тиші. З таким закликом завершилася зустріч нормандської четвірки у Берліні. Міністри закордонних справ України, Росії, Німеччини і Франції домовилися зробити все можливе, щоб припинити ескалацію конфлікту на Донбасі. Ідею відкликати танки та артилерію за демаркаційну лінію, передбачену Мінською угодою, підтримали і Україна, і Росія.
У нас була дуже складна дискусія з приводу деяких аспектів. Ми дійшли згоди, скажімо, щодо зустрічі контактної групи найближчими днями. Сподіваюся, вона принесе результати.
Напомню, что ополченцы из ДНР и ЛНР уже поддержали график отвода тяжелых вооружений в соответствии с инициативой президента России. Мы надеемся, и сегодня об этом вновь сказали, надеемся, что украинское руководство также поступит таким же образом.
На Донеччині, де триває спецоперація з ліквідації диверсійних груп, затримали зловмисників, які виготовляли та збували зброю. П'ятеро молодиків у кустарних умовах збирали гранати Ф1, набої та саморобні вибухові пристрої. Для цього обладнали цілий міні-цех. Узяли їх при спробі продати рушницю. Далі під час обшуку в затриманих вилучили 4 десятки готових гранат, кілька тисяч набоїв, автомати та гвинтівки. Їм світить до 7 років тюрми.
Работала целая мастерская оружия. Я не исключаю, следствие это докажет, что эта группа принимала участие в ряде террористических актов по Харьковской области. Еще идут следственные действия, это горячий пирожок, но, значит, возбуждено соответствующее уголовное дело.
Автозаправка просто під вікнами. Така перспектива не до вподоби мешканцям Миколаєва. Вимагають зупинити будівництво за 100 метрів від житлового будинку. Заявляють, що воно незаконне. У ситуації розбиралися кореспонденти «Событий».
Понад 100 мешканців мікрорайону зібралися біля паркану будівлі. Вимагали прибрати забудову від свого житла. Нещодавно тут розрили котлован та завезли техніку під будівництво автозаправки.
300 метров положено, самое меньшее расстояние. А у нас, вот посчитайте, сколько у нас. Ну, даже 100 метров, наверное, не будет.
Мешканці скаржаться, зводячи заправку, забудовник не залишив по собі жодного деревця.
Более 100 деревьев вырубано. Были прекрасные дубки. Здесь можно было с детьми выйти погулять, но все это, видите, уничтожено.
Проти появи АЗС люди виступають вже рік. Навіть поскаржилися депутатам міськради. Ті відреагували і будівництво дійсно зупинили на декілька місяців. Днями тут з'явився паркан та почали рити траншеї під комунікації.
Когда начали нам перекапывать, подводить сюда электроэнергию, все наши пути, подходы к домам, все мы в грязи ходим здесь, в глине, то люди опять же подняли вопрос, что же с этим строительством, почему оно дальше продолжает функционировать.
Тутешній сторож запевняє, охороняє територію не АЗС, а майбутнього оздоровчого комплексу.
Как оно называется? Ну, короче, оздоровительный центр спортсменов, что такое. А он есть табличка.
А можно вызвать хозяина?
Спроби знайти самого власника забудови виявилися марними.
Никто не знает, кто заказчик или застройщик этого объекта.
Да.
Да. Я не знаю, мы с ним не контактируем.
У мерії заспокоюють, автозаправки не буде. Мовляв, землю в оренду під будівництво оздоровчого комплексу дійсно віддали, втім орендар намагається скористатися нею на власний розсуд, тому через порушення умов забудови договір оренди буде скасовано.
Грубейшее нарушение. Там заканчивается аренда земли. На эту сессию 23 числа будет вынесено решение разорвать с ними договор аренды земельного участка.
Крім того, запевняють у мерії, документи на порушника незабаром передадуть в правоохоронні органи. З Миколаєва Анжела Слободян, События, канал Украина.
Чистий мундир як запорука перемоги. З Києва на схід вирушила чергова міні-пральня для українських бійців. Як солдатам у фронтових умовах можна обійтися без побутових приладів, до яких так звикли вдома, бачила Оксана Котова.
Під міні-пральню Міністерство оборони виділило старенький вагончик, а благодійники купили дві машинки, дві сушарки і дошку для прасування. На одному з київських заводів вагончик відремонтували і обладнали новою начинкою.
Это вообще такое женское счастье. Это прачечно-сушильный комплекс. Эти кунги у нас используются на передовой. Стирать негде. Сейчас холодно, сейчас зима. Наши ребята заслуживают самого лучшего.
Схема роботи пересувної міні-пральні елементарна. Вагончик чіпляється до будь-якої військової техніки і курсує у найвіддаленіші точки на фронті. Прибувши на позицію, пральня починає працювати без електрики. Для цього є спеціально два бензинових генератори і два баки для води по 500 літрів.
Є компресор, який буде нагнітати, є спеціальний, довгий шланг, яким буде забиратись вода з якогось резервуару або навіть з бочки, той ж самої питової. Вода буде зливатись після відпрацювання безпосередньо на ґрунт. Близько доби може працювати ця пральна.
П'ять таких мобільних пралень вже працюють на фронті. Це шоста. Точку їхньої дислокації і графік роботи визначає Генеральний штаб.
Мобильная прачечная может работать в любое время года. Она абсолютно автономна, в ней предусмотрено автономный обогрев. Когда на улице было минус 18, то в помещении здесь было, ну, плюс 15. Для мобильной бани это не рассчитано.
Наступного тижня благодійники сподіваються відправити на фронт ще 5 подібних пересувних пралень. Оксана Котова, Владислав Смілянець, События, канал Украина.
Наступний випуск «Событий» о 9:00.